Якщо мешканцю потрібно відключити свою квартиру, то він підходить, відкриває верхню частину і вимикає.
Голова одного з дніпровських ОСББ демонструє, як мають вчиняти сумлінні мешканці, якщо надовго виїжджають із квартири. Принаймні на початку повномасштабки деякі навіть залишали йому ключі про всяк випадок. Чимало мешканців вже повернулися, але комуналку сплачувати не поспішають.
Є боржники, які були боржниками і до повномасштабного вторгнення, і вони такими залишаються. Є квартири, які стали боржниками після повномасштабного вторгнення, вони от поїхали і часто навіть зв'язку немає змінили номера телефонів.
Понад 130 мільярдів гривень за 2023 рік завинили українці за комуналку, говорить експерт Олег Попенко. Сума вражаюча, тому у Кабміні не вигадали нічого ліпшого, ніж скасувати мораторій на відключення від комунальних послуг за борги та нарахування пені.
Дійсно, борги за житлово-комунальні послуги, вони величезні. І наявним мораторієм, який був до 29 грудня 2023 року, користувались різного роду люди, в основному це були багаті люди, які не сплачували там роками за електроенергію. Да, і та ж компанія «Ясно» наводить приклади, коли заборгованість у багатьох споживачів там була 50, 100, 150 навіть тисяч гривень.
Лідером із несплати комуналки є Дніпропетровщина. Навіть Київ на другому місці, додає експерт, найбільша заборгованість у населення перед теплопостачальними компаніями – майже 1,5 мільярда гривень. І тепер зі скасуванням мораторію, говорять у компанії, мають законне право відключати боржників.
Мораторій залишився, але тільки на окупованій території Російської Федерації, а також де ведуться активні бойові дії. Дніпра це не стосується. Окрім судових позовів, ми маємо право призупиняти послугу з теплопостачання до будинку, де є велика заборгованість.
Але такі міри застосовуватимуться у крайньому випадку. Спершу, кажуть постачальники послуг, пропонують споживачам оформити договор на реструктуризацію боргу.
Більше всього боргів у нас на сьогоднішній день це Центрально-Чечелівський район. Є така навіть людина, ми не будемо називати її ім'я та прізвище, але навіть у людини самий великий борг – це 220 тисяч гривень. У нас вся схема відпрацьована. Спочатку ми інформуємо, потім ми подаємо, просимо їх вже прийти, зробити договір реструктуризації. Якщо вони вже, як так сказати, нас не слухають, то ми подаємо судовий позов та приїжджаємо, просто відключаємо від наших послуг.
Повідомлення доставляється під підпис.
У компанії «Ясно» розповідають, про борги почали повідомляти споживачів із 10 січня листами через Укрпошту і чат-боти у месенджерах.
Більше всього боржників в місті Дніпро Відповідно, в першу чергу будемо відпрацювати Дніпро, але ж також будемо інші регіони теж.
А боржником вважають споживача, який 3 місяці не сплачує за послугу. Таких в Ясно нарахували майже 46 тисяч. Їхній загальний борг – 417,5 мільйонів гривень. Після відключення споживач має розрахуватися, а потім заплатити зо 2 тисячі гривень за відновлення електропостачання. А щоб знову підключитися, слід почекати ще 5 днів. Водночас у Синельниківському, Нікопольському та Криворізькому районах є громади, мешканців яких заборонено відключати за борги. Це населені пункти, що знаходяться під постійними ворожими обстрілами. Тим часом дніпряни про зняття мораторію на відключення комунальних послуг не чули. Говорять, сплачувати по рахунках зараз вкрай важко.
Зараз з роботою не дуже, всі тікають і, я не знаю, просто вижити дуже тяжко.
Очень тяжело нам жить, очень. Но тем не менее платить государству за свет, газ, воду мы просто обязаны.
Люди, если не в состоянии платить, они же не откажутся есть, пить и дышать. А будут отказываться, и все равно будут какие-то суммы неуплат.
В компанії «Ясно» повідомили, боржників почнуть відключати із 29 січня. Щодо пені за комунальні послуги механізм нарахування невідомий, але це буде 3,5% на загальну суму заборгованості, говорять експерти. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.